У Чернігові за сприяння обласного центру радіаційного захисту та оздоровлення, а також місцевого управління охорони здоров'я налагоджено постійне медичне обстеження учасників антитерористичної операції. Нині воїни АТО та члени сімей загиблих з різних куточків країни можуть безкоштовно обстежитись в медичному центрі протягом 1-2 днів, надавши персоналу лише копію пільгового посвідчення. Враховуючи спекотну пору року, коли багато лікарського персоналу та самих бійців знаходяться на відпочинку, обстеження пройшли майже 100 учасників АТО. За наявності будь-яких захворювань лікарі пропонують пацієнтам стаціонарне лікування.
У розмові із представниками управління охорони здоров'я ми узнали, що управління займається такою роботою, вивчає, яким чином провести таку роботу, як організувати диспансеризацію учасників ветеранів АТО. Було видано спільний наказ Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціального захисту, відповідно до якого проводився місячник диспансеризації. Це у травні-червні місяці. Ну, звичайно, тоді ми просто долучилися до цієї роботи, запросили, почали запрошувати учасників АТО, як підготуватися до цього обстеження, на що ми будемо звертати увагу, на що людині звернути увагу, які скарги ми в першу чергу уточнюємо і з якою метою. Повідомили і почали потихеньку приходити до нас от учасники АТО. І таким чином на сьогоднішній день їх пройшло більше 100 чоловік. В процесі диспансеризації ми пропонуємо при наявності показів нашим пацієнтам пройти стаціонарне лікування. У нас є два відділення: це терапевтичне з кардіологічними ліжками і відділення неврозів пограничних станів. От у нас в цих відділеннях вже пройшли лікування 5 чоловік. Одночасно ми після проведення диспансеризації складаємо план, як зазвичай, план оздоровлення учасників АТО. І в разі необхідності туди включаємо і такий пункт, як санаторно-курортне лікування. У нас був виданий наказ головного лікаря, відповідно до якого створена медична комісія по відбору на санаторно-курортне лікування. Ця комісія розглядає Результати обстеження далі заносимо в відповідний журнал, видаємо, як зазвичай, форму 070, і таким чином людина вже може звертатися у департамент соціального захисту для отримання путівки. Диспансеризація в нашій поліклініці передбачає огляд 10 спеціалістів вузькопрофільних, які оглядають відповідно до наявних скарг наших пацієнтів, учасників АТО. При виявленні показань пропонуємо госпіталізацію як до нас, так і в інші обласні заклади. Адже ми передбачаємо також обстежувати і членів сімей загиблих воїнів. Ми не формалізуємо ці питання. Якщо людина звернеться просто, має посвідчення учасника АТО, то цього достатньо, потім в процесі обстеження проходить, і ми вже всі речі інші уточняємо. Стараємось як можна більш відноситись так, людяно можна сказати, щоб людині було дуже зручно і комфортно проходити у нас обстеження.
Багато бійців АТО повернулися зі Сходу додому, але жахливі події Донбасу переслідують їх і донині. Олександр у складі першої танкової бригади захищав спокій на Луганщині, і ці події не відпускають його і донині.
Танкової бригади і знаходився в АТО саме в Луганській області. У друга багато вільного часу, у нього є друзі, які, ну, так сказати, займаються волонтерською діяльністю, і вони от порадили йому пройти теж лікування. У нього там майже у всіх атошників одні ті ж самі проблеми. Порадили сюди лягти. Лежу, лікуюсь. Кажу, що не все так погано. Ну, трошки треба відремонтуватися. Хочеш жити, то жити будеш. Треба лікуватися, якщо є якісь проблеми, то тут немає нічого такого страшного. І нема тут нічого стидного такого. Тут нормально відносяться до всіх. Лікуватись тут нормально, тобто умови є, харчування нормальне.
Ти скільки рік служив в перший танк?
Срочну службу служив я в навчальному центрі Десна, потім в Білій Церкві, потім були збори в 2012 році при міському воєнкоматі, потім мобілізація, і це недавно весною в Херсон їздили на збори. Ну, воно якби нічого-нічого, а потім може щось не так.
Так що, якщо є якісь проблеми, то лучше їх вирішити.
Повернутися бійцям до мирного життя допомагають висококваліфіковані лікарі психоневрологічного відділення.
Відділення взагалі-то працює з 1996 році, і безпосереднє направлення було це хворі з невротичними розладами, неврозами. В першу чергу було предназначене для ліквідаторів і постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Але події останніх років в Україні привели до того, що зараз з'явилася нова категорія якби постраждалих, це учасники АТО, які почали потребувати саме такої допомоги. І в наш статут було внесено обслуговування цих людей. Більшість людей, які побували в зоні бойових дій, в них розвивається, як вже широко відомо, це посттравматичний стресовий розлад. А проблема невротичних розладів на той час і на зараз є дуже актуальною. З'явилася категорія населення, які також дуже особливо потребує саме такої допомоги. Це учасники АТО, це переселенці, це люди, які також їхні родичі дуже багато звертаються до нас. Що відбувається з учасником АТО, з людиною, яка побувала в зоні бойових дій? Коли повертається людина, молода, сильний чоловік, і через деякий час, що з ним відбувається? Починаються втрачатися соціальні зв'язки, з'являється якась агресія, безсоння, депресивні розлади. Людина починає здійснювати якісь протиправні дії. Проблема в тому, що такий розлад, він може розвиватися навіть через півроку, через рік після того, як людина побувала, стикнулася з такою стресовою ситуацією. Ці люди дуже часто на початку цих розладу не вважають себе хворими. Психіатрія взагалі-то була якби ще присутній фактор стигматизації. Пацієнти бояться звернутися або не знають, куди звернутися зі своєю проблемою. Для того, щоб людина була повноцінною і максимально могла повернутися в своє коло і продовжувати створювати там сімейне життя, повернутися до роботи і нормально жити, нормально функціонувати. Такі пацієнти не мають лікуватися в умовах психіатричних лікарень. Ми застосовуємо медикаментозну терапію плюс психотерапевтичну допомогу, реабілітаційні програми, тобто весь комплекс. Паралельно учасник АТО може пройти повне соматичне обстеження. Це і УЗІ, там, черевної порожнини, комп'ютерну томографію, рентгенцефалограму. При необхідності якісь обстежень нема, ми можемо направити на консультацію до спеціалістів. Широкий спектр поліклінічного відділення спеціалістів вузького профілю, тобто повне обстеження може людина пройти. То ні в коєму разі не можна закриватися і якось відмахуватися від цієї проблеми, тому що вона залишається і ви маєте звертатися, не треба якось ховатися, тобто приходьте, ця якби будь-яка інформація, вона є конфіденційною, тобто нікуди вона не передається. І все, що в наших силах, ми будемо надавати цю допомогу і максимально все, що від нас залежить.
Вже незабаром багато бійців, скориставшись порадами лікарів, зможуть пройти кваліфіковане медичне обстеження та, по можливості, стаціонарно підлікуватись.